Привіт, любі, дорогі водолії! Це ваш таропрогноз на лютий 2025 року. І так, давайте дивитися, яким буде цей лютий, які енергії пануватимуть, що покажуть карти, що скажуть вам карти. І так, перша карта для вас, дорогесенькі. Дивимося. Карта місяця, карта таємниці, якась таємниця відкриється. Чогось ви зараз не бачите. Щось як за туманом, як під водою. Але пам'ятаємо, що і це як ніч, ще невідомо. Це і карта вагітності. Можливо, така чудова новина радісна прийде у ваше життя. І також це карта нерухомості, домівки, покращення житлових таких умов. Хороша карта. Дивимося, все проясниться, і це може бути на повний місяць. <laughs> Коли буде повний місяць, проявиться щось в вашому житті. Так, наступна карта, дивимося, якісь перешкоди. Дев'ятка жезлів – це вогняна енергія. І ця вогняна енергія буде вирувати у вашому житті в лютому, щось будете ви робити. Це і як ще один крок і здійснення мрії, тому що це дев'ятка, але є якісь перешкоди. Ще вам щось треба переступити, перейти. І це як перейти через кордон, переїхати через кордон, подолати цей от такий уявний паркан. Це може бути поїздка за кордон. І також це може бути якісь, знаєте, якісь такі ситуації в вашому житті, які будуть вас затримувати. Але ці ситуації можуть бути більш надуманими. Бачачи тут карту поруч, карта таких перешкод надуманих і карту місяця поруч, що це можуть бути більше ваші перешкоди у вашому, такому, ваших думках, вашій підсвідомості, або, можливо, щось ви собі не дозволяєте, щось ви собі забороняєте, не хочете по якихось певних причинах. Ви розумієте, що, можливо, так неправильно, треба би переступити через це, зробити це, але ви собі це не дозволяєте з ваших якихось міркувань. Давайте глянемо ще, що за міркування.
Так, п'ятірка. Тут іде така конкурентна боротьба і якби не один за всіх, а всі за одного. І карта перемін. Щось буде дуже швидко змінюватися в вашому житті. І ви маєте, як у вас є всі шанси перемогти в цій конкурентній боротьбі. Це може бути також і про роботу. Якщо ви шукаєте роботу, подаєтеся, і тут є всі шанси виграти, чи якісь такі, що вас приймуть, що вас замітять, що вас приймуть, тому що ви тут переможець, ви доходите до тої вершини, ви отримуєте той приз. Хоча, можливо, не всі були з вами згідні, не всі вас підтримували, тому що тут людина не має підтримки, кожен за себе. І ви тут переможець все ж таки. Так що не вірте нікому. Нема ніяких перешкод для вас, тому що ви тут долаєте всі перешкоди. Якщо по цій карті були якісь перешкоди, тут нема ніяких перешкод. Ви є лідером, ви є тою людиною, яка йде вперед, знає, чого хоче, і ви все отримаєте. Так, і йдуть переміни у ваше життя. Дивимося далі. І наступна колода. Імператриця. Енергія імператриці – це енергія лідерства, енергія добробуту, енергія такої, можна сказати, навіть розкоші. І ще, що більше тут підходить по вашому розкладу, це енергія задоволення від життя, задоволення від результату. Тому що імператриця – це є карта задоволень, енергія задоволення. І тут у вас є результат. Ви будете дуже задоволені, ви будете відчувати себе оцією імператрицею, господинею свого життя, такою, це енергія, коли ви досягаєте своєї мети, стаєте тою імператрицею чи імператором, ну, тому що це енергія така, розклад є і для чоловіків, і для жінок, ви досягнете своєї цілі, і ви будете дуже-дуже задоволені. Це енергія примноження. Вам все примножиться. Так, і хто у нас тут? Карта підвішений. Оце креативне ваше бачення всього, тому що тут карта трійка, тут дванадцятка, і це ваше креативне бачення, коли людина тут перевернута догори ногами, бачить все під іншим кутом. Ви креативна людина, ви бачите все трошечки по-іншому, і це якраз цей навик, ця така ваша особливість допоможе вам якраз в досягненні вашої цілі. Тут вас якраз ця ситуація буде вас рятувати і Ваше креативне бачення буде дуже цінним. Якраз в цій ситуації буде дуже-дуже цінною. Так, і король. Король Пентаклів. Король Пентаклів. Людина така, знаєте, по гороскопу Козироги, Тільці і Діви проявиться в вашому житті. І, можливо, дійсно вам допоможе, чи фінансово, чи це бос на роботі вас замітить за ваш креатив, за ваші такі креативні якісь думки, які ви, можливо, щось нове, тому що це новий погляд на життя. Ця карта символізує ваш такий креативний підхід до життя, і вас замітять, вас підтримають. Це хороша така енергія буде і як нагорода, тому що це ще фінансова нагорода за це. Король Пентаклів – це карта фінансового прориву, я би навіть так сказала. Хороша фінансова можливість іде у ваше життя, однозначно. Це, можливо, і людина така приходить, яка вас направляє, бере вас на роботу, або така фінансова можливість хороша йде. Так, наступна колода і карта у нас Королева мечів. Королева мечів – це, до речі, ви, водолії, дорогесенькі. Це ваша енергія. Ви будете цією королевою, ви будете володіти цією енергією, і вас будуть всі слухати. Королева мечів роздає вказівки, дає усім завдання, розказує, хто що має робити. Це є оця ваша енергія. Ви будете керувати оцим святом життя. Ви будете керувати, слухати, всі будуть вас. Так, наступна карта. І король мечів. Дивіться, як красиво у нас вийшло. Королева мечів – це ви, водолії, дорогесенькі. Король мечів – це також енергія водоліїв. І король пентаклів. І ми бачимо тут, що вийшло такий, буде у вас вибір. Такий король прийде у ваше життя. Тут пара. Тут однозначно пара, у вас буде вибір. Якщо це ваша тема, ви в пошуку, це пара вийшла, романтична пара, зустріч своєї половинки, зустріч такої людини цікавої у вашому житті буде. Проявляться ці люди, можливо, ці люди проявляться в вашому житті як і такі потенційні партнери, як і в бізнесі, як і просто в повсякденному житті, на роботі. Ви можете познайомитися з такими людьми. Так, які принесуть свою таку користь у ваше життя. Так, ще одну карту. Дивимося.
Десятка пентаклів. Дивіться, чудова карта, фінансова можливість, такий фінансовий прорив, я би сказала, тому що це карта стабільності, карта нагороди, це як покупка будинку, бачимо, що тут будинок є. Це і спадок, ви можете отримати спадщину, можливо, і це покращення житлових умов, і це коли добробут, закінчення ремонту, або ви сплануєте, у вас вже будуть кошти, тому що це фінансова така карта, коли є кошти і ви зможете планувати покупку чи примножувати свої кошти, вже навіть вам буде ставати відкладати на якусь вашу мрію, на будинок, на квартиру, на автомобіль. Тут більше про покращення ваших житлових умов. Це може бути навіть, знаєте, така карта задоволення від життя. І тут, бачите, який собака вірний, задоволений. Це коли, знаєте, як і будинок, буває навіть таке, що ви просто з'їхали сусіди шумні, і ви вже задоволені <laughs> живете в своє задоволення, ніхто вам не заважає по ночах спати, не шумлять. Це може і так проігратися. Були такі випадки, що покращення житлових умов повернулося не переїздом, а просто тим, що все заспокоїлося і стало тихо і приємно жити там, де ви жили. Зміна така. Можливо, ви захочете поміняти якісь меблі, якусь обстановку, купити щось нове, яке зробить вашу оселю просто розкішною. Ви просто будете задоволені від того, що ця річ буде вас так надихати. Можливо, будуть і такі зміни, коли ви щось таке ще привнесете в своє життя, яке додасть вам комфорту і радості. Так, наступна карта – це п'ятірка чаш. Це коли ви змучені, коли трошечки ностальгія, коли в чомусь трошки розочаровані. І така карта трошечки суму. Але насправді не все так сумно, тому що стіл тут накритий, якесь святкування, радість життя, у вас все добре. І ви чуть-чуть можете сумувати. Це може бути також і карта ностальгії, коли, тому що бачимо тут як море, океан, ви на іншому березі, у вас свято, у вас повний стіл, у вас все добре, але одночасно з тим усім у вас є якийсь сум, І за кимось, за чимось ви можете сумувати, не звертаючи увагу на те, що все у вас прекрасно. Є якісь розбиті надії, розбиті якісь сподівання, але насправді у вас все добре. Це дуже скоро мине. Ну, так, ще одну карту витягнемо, подивимося. А тут п'ятірка. П'ятірка мечів, переміни. І це п'ятірка, п'ятірка чаш, п'ятірка мечів – це карти перемін завжди. Карти перемін і п'ятірка тут троє людей щось варять, з чимось не всі згідні, трошечки є якийсь конфлікт. Ми бачимо тут і, принаймні, бачимо, що не всі задоволені, одна відвернулася, друга щось робить. Це такі карти перемін, щось буде мінятися. І бачите, тут навіть і емоційні зміни, і такі зміни якісь ідуть в ваше життя, тому що дві п'ятірки – це зміни. Зміни можуть бути і на роботі, зміна колективу, можливо, хтось піде, хтось прийде, буде щось мінятися. Наступна карта у нас шістка. Шістка пентаклів – це чудова енергія, грошова енергія. І шістка – це завжди про таке, як і стабільний дохід, коли є клієнтів, багато клієнтів, багато роботи, є стабільний дохід. І тут, бачите, дві руки. Одна приймає, друга дає. Це чудова енергія обміну. Коли ви щедро платите за чиїсь послуги, вам щедро платять. Це про чудову енергію грошей. Будуть гроші, буде чим ділитися, буде це коли ви платите своїм, наприклад, своїм працівникам, вам є що, вам є за що. І це дуже чудово, коли людина себе почуває фінансово настільки стабільним, впевненим, що є чим оплачувати. Коли є що віддати, це краще, чим просити. <laughs> Завжди треба мати що віддати. Краще віддавати, чим просити. Так, наступна карта у нас паж. Паж мечів у нас, чи це жезли? Паж жезлів. Паж жезлів тут у нас. Це ідеї. Це ідеї, це радість, це просування це якісь ідеї, нові ідеї. І це ви можете радіти за своїх дітей. Тут як карта є.
Людина щось планує, якась невеличка така ідея приходить вам в голову, ви хочете втілити її як і в свою роботу, так і, можливо, вкластися. Бо пажі – це щось таке невеличке, що ви вкладаєте, ви ще якби доробляєте, ще удосконалюєте. Щось доучуєте, щось вдосконалюєте. Також може бути і про ваших дітей, про ваших домашніх улюбленців, про людей, з якими ви опікуєтеся, що ви ще щось привносите. Тут головна така енергія ідеї, натхнення, бажання робити, творити, діяти. Чудова енергія у вас, водолії. І я бачу, що цей лютий місяць для вас буде такий, знаєте, навіть повний сюрпризів, хороших фінансових можливостей і таких енергій радості і любові. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі!